Доброго ранку, друзі. Дуже вражений був людиною, який зробили дуже приємно. А саме зробили подарунок, я не знаю, як на то реагувати. Через мережу знайшли номер. Давайте поглянемо, що там. Надіслали поштою. Це, я так розумію, якась квіточка. Її, мабуть, напевно, треба ставити у воду, і вона і щось там робить. Далі записочка. Ну, то особисте таке, ну, навіть не буду. Далі що ми маємо? Клас. Так все влаштовано гарно. Так, дійсно, я люблю читати. Це моя розвага. Ентоні Берджес. Заводной апельсин. Ну, треба глянути. І ще дещо. Клас. Крис. Обов'язково прочту, тільки в мене зараз в планах треба деякі свої речі там, да, закінчити. Ну, принаймні погляну. Дуже вам дякую, це приємно, як і людина як зробила по-хитрому. Я відправник і я отримувач. Я не знаю, хто то за людина. І по, ну, можливості якось віддячити їй, ну, той людині, я не маю можливості. Хто б ви там, ну, не був, літня людина, молодша людина, середня людина. Я вам дуже вдячний за такий подарунок, мені дуже приємно. Ось книга це, ну, хто розуміє, це не телефон, це поєднання себе, ну, з іншим світом, ну, в доброму розумінні цього питання. І є можливість трішечки відпочити і клас. Дякувати комусь вище, що дали нам можливість пізнавати світ таким чином. Не з мереж Тіктока, Інстаграма, там, і, ну, знаєте, там, намотав там щось собі, вивів якийсь алгоритм, що отак правильно жити. До речі, якщо, наприклад, якщо, ну, цікаво, то от коли кохання занадто багато. Можете зупинити відео, теж цікава книжка. Ну, то таке, я може там дві строчки гляну, дуже, то і так понятно, що людина не повинна себе розносити на весь світ, тому що вона не сконцентрується на своєму якомусь внутрішньому світі. Ну, щасливі стосунки, вони теж мають ну, працю над собою. Не треба бути спасательним кругом, не треба бути домінантом. Це взаємодія. Насправді то взаємодія. Так, давайте подитожимо. Дуже дякую, хто би ви там не були. Дуже дякую. Мені таких подарунків ще не робили. Скажу, як є. Я дуже вражений таким вчинком. Але якщо ви ну, останні потратили на це, то мені від цього прикро. Так що такі вчинки робити, це, ну, знаєте, різні люди по-різному приймають подарунки. Я ж не знаю, хто ви такі, і якщо це вам дуже, ну, там, коштувало дорого, і ви там, ну, собі, там, дітям чи там, ну, там, собі щось не придбали для того, щоб це подарувати, то я не знаю. Так, там якась записочка, ми зараз. Ну, це особисте, я так розумію. Це ми дивитися не будемо, там, ну, таке. Так, от це щось таке непонятне. Ну, я думаю, это что-то приличное. Вот прям точно. Не хочу даже думать, что это. А, стоп, это ручка. Нічого себе. То, наверное, коли є діти дівчинка, тоді це люди знають. Все. Так, дуже дякую. Класно оформлено. Такі речі. До речі, я її, мабуть, залишу. Вон туди в статуетку то поставлю. Ну, на барахолці знайшов, до речі, класна річ, ще квіти туди не ще треба Ладно, потім то таке. Так, дуже дякую. Якщо ви себе видадите якимсь чином, то знаєте, у вас знижки в нашому магазині, повага до вас велика. Дуже дякую вам, дуже приємно. На все добре.